Багато інформації щодо цього, цієї закупівлі, щодо того, що це російські реактори. Власне, чому ви все-таки голосували за?
Давайте по черзі розберемося спочатку по обладнанню. Отже, перше, що треба знати, основа повністю цього обладнання була створена в Україні, в місті Краматорську, де є спеціалізований завод. Після того, багато років тому, ця конструкція була продана до Росії, з Росії потрапила до Болгарії, оскільки вони планували будувати свою атомну станцію за такими технологіями з використанням обладнання, яке робиться в Україні в першу чергу. Далі вони зрозуміли, що вони готові переходити на інші технології, і в зв'язку з цим це обладнання для них виходить, що є зайвим. Плюс у них немає таких технологій використання американського ядерного палива спільно з е, самими реакторами, які розроблені ще за радянськими технологіями, в тому числі, що розроблялися в Україні. Ми, ви прекрасно знаєте, що в Україні надзвичайно кваліфіковані працівники ядерної енергетики. Тому Болгарія вирішила продати це обладнання. І нам воно зараз дуже вчасно і необхідно з кількох причин. Перше, ми справді плануємо давно добудувати кілька енергоблоків на атомних станціях. В першу чергу це, звичайно, Хмельницька атомна станція, третій, четвертий блок. Є плани також на Рівненську, є плани і на побудову інших блоків, які раніше планувалися. Але в найбільшій готовності зараз є Хмельницька атомна станція, де фактично на вісімдесят п'ять відсотків зроблені вже будівельні роботи, які повністю можуть бути співставлені з цим обладнанням, що може закупитися в Болгарії. Болгарії, більш того, дуже необхідно з фінансової точки зору продати це обладнання, воно не, не лишніми будуть їм, скажімо так, ці кошти. Я буквально вчора зустрічався з болгарським журналістом тут у Києві, ми говорили про різні речі, але, зокрема, і про це він підтвердив, що уряд Болгарії зацікавлений в продажу даного обладнання. І останній факт, який з цим пов'язано варто знати, це те, що таке обладнання виготовляється приблизно п'ять, шість, інколи сім років. Тобто черга на подібне обладнання, ми фактично її обходимо і зможемо використовувати вже прямо зараз. Ну а з точки зору стратегічної, для України потрібно відновлювати енергетику, адже е, кілька десятків гігават електроенергії генерації, точніше, було вибито, зруйновано чи окуповано Російською Федерацією, і два і два гігавата, які можуть бути запущені на Хмельницькій атомній станції вже протягом найближчих п'яти років, стратегічно для України допоможуть відновлювати економіку і взагалі її зберегти, особливо для тих галузей, які надзвичайно енергоємні, наприклад, це виробники металу.